Е, Сітка виготовляється на тому ж заводі, що і агроволокно у нас?
Угу. Ні, сітка, дивіться, волокно виготовляється в Україні. Сітка — це китайська. Ми завозимо її, як вам сказати, є дуже популярна фірма польська, яка продається тут в Україні і там оверпрайс і так далі. Так ось, ми робимо сітку для затінення на тому самому заводі, ту саму сітку, як і робить ця польська фірма так само в Китаї. Тому, друзі, якщо вас пугає слово Китай, це ви, напевно, запізнилися років на двадцять, тому що в Китаї зараз роблять дуже високоякісні продукти. Питання тільки в тому, чи ви замовляєте в Китаї високоякісні продукти, чи ви замовляєте саме-саме дешеве неякісне гімно. Тому я вам скажу, що ми замовляємо самі високоякісні продукти, тому наша сітка лежить чотири з плюсом років, агротканина лежить чотири з плюсом років, і все у нас добре, і все воно дуже високої якості. Тому по сітки, дивіться, у нас є шістдесят відсотків затінення, є сорок п'ять відсотків затінення, є ширина два, три, чотири, шість метра, рулончики по п'ятдесят метрів. Напишіть, будь ласка, яка ще вам потрібна. Зараз вона йде по знижці, десь відсотків двадцять зараз знижка, якщо порівнювати з сезоном, коли вона продавалася.